Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож за скарбами безпеки. Але щоб знайти їх, нам потрібно бути дуже уважними та розгадати всі таємниці. Ви готові? Тоді почнемо. Ось наша перша підказка. Подивіться уважно на ці картинки. Де тут може ховатися небезпека? Покажіть і розкажіть, чому це небезпечно. На першій картинці ви бачите, як дівчинка, гуляючи на галявині, побачила небезпечний предмет. Як ви гадаєте, чи можна його брати до рук? Ну, звісно ж, ні. На другому малюнку хлопчик, бігаючи по лісу, побачив спеціальну стрічку, де не можна заходити на цю територію, і знак «Стоп». Як ви гадаєте, чи можна йти за цю стрічку? Звісно ж, ні. На третьому малюнку ви бачите, як діти граються на вулиці, але граються біля закинутої будин... будівлі. Чи можна гратися в таких будинках, помешканнях? Ні, не можна. А на четвертому малюнку діти, граючись біля водойми, побачили незнайомий предмет. Як ви гадаєте, чи можна його брати до рук? Ну, звісно ж, не можна. Молодці, ви правильно визначили, що не можна підходити до підозрілих предметів, заходити на огороджені території та гратися у покинутих будинках. Це дуже важливо. А тепер подивіться на ці картинки. Де діти поводяться правильно, а де ні. Поясніть, чому. На першому малюнку діти побачили знак про мінну небезпеку і телефонують одразу дорослим. Як ви гадаєте, правильно діти вчинять? Так, звісно. На другому малюнку дівчинка знайшла на галявині також незнайомий предмет і викликала спеціальну службу. Правильно зробила дівчинка? Ну, звісно ж, правильно. А на третьому малюнку діти граються біля покинутої будівлі з небезпечними предметами. Чи правильно діти роблять? Ні. І на четвертому малюнку діти граються на галявині, де не можна гратися, де заборонено. Діти вчинили неправильно. Чудово! Ви добре засвоїли, що якщо ви бачите підозрілий предмет, потрібно негайно сказати дорослим і ні в якому разі не чіпати його. Зараз давайте, діти, трішечки відпочинемо.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
А ось і наступна підказка. Уявіть, що ви гуляли з дорослими і побачили ось такий знак. Що ви будете робити? Як ви допоможете дорослим? Так, діти, вам потрібно сказати дорослим і відійти подалі, і щоб дорослі викликали службу порятунку. Саме так, ви великі розумники, завжди потрібно повідомляти дорослим про небезпечні знахідки, а вони вже знають, що робити далі. Їм треба зателефонувати за номером сто один. А тепер у нас є особливе завдання. Нам потрібно зібрати пазл, щоб отримати дуже важливе правило безпеки. Спробуйте його зібрати. Яка у вас картинка вийшла? Молодці! Ви зібрали наш пазл безпеки. Яке правило ми отримали? Так. Телефонуй сто один. Ви сьогодні були справжніми героями. Розгадали всі таємниці та вивчили дуже важливі правила, які допоможуть вам бути у безпеці. І за це ви заслуговуєте на справжні скарби безпеки. Пам'ятайте, ваша безпека найголовніше. Будьте уважними і обережними. До нових зустрічей!